А що відбувається?
Поки не знаємо, зараз ведуться слідчі дії, то вийдуть, вам ще розкажуть. Ми не знаємо, нас.
А вам виклик по факту чого прийшов?
Ну, якісь люди увірвалися сюди, от по факту у масках.
Десь близько 9 години 30 хвилин до адміністрації Державної прикордонної служби увірвалися слідчі військової прокуратури в супроводі бійців спецпідрозділу «Корд», в супроводі бійців департаменту по боротьбі з економічною злочинністю МВС. Відповідно до припису, вони нібито діють в рамках кримінального провадження щодо незаконної вирубки лісу на ділянці Чопського загону.
Головною військовою прокуратурою спільно з Департаментом боротьби з економічними злочинами МВС України 16.08.2016 проведено обшук в приміщеннях Державної прикордонної служби України, Центру управління службою Чопського прикордонного загону та Західного регіонального управління ДПС України. Вказані слідчі дії за рішенням суду проведені у рамках розслідування кримінального провадження за фактами співучасті військових службових осіб Державної прикордонної служби у чисельних незаконних рубках дерев, цінних порід та їх подальшому збуті за кордон, чим спричинено шкоду державі на орієнтовну суму понад 19 мільйонів гривень.
А контрабанда передбачена вашими службовими зобов'язаннями? А до кого?
Що твориться, допустимо, в наших горах, якщо злітаєш і гори лисі.
Mykola Petichenko, громадський активіст, не перший рік веде боротьбу із незаконною рубкою буковинських лісів.
Оце, що в дирах, що ми пролетіли, тут мінімум 20 гектарів. Оце, що ми облітали.
Це за скільки вирубали? За скільки часу?
Ну, оце буквально за 3-4 роки.
Микола каже, ліс крадуть у величезних розмірах. Звідки в нього така впевненість? У Верхньопетрівецькому лісництві активісти помістили приховану камеру, яка працює в режимі нон-стоп та фіксує порушення. Ось, наприклад, відео за 25 січня.
От, Гранд Широкий вчора проїхав.
Це майстер лісового господарства Верхньодмитровецького, на якого відкрита порушена кримінальна справа, контрабандист, злодюга. Бачите, він поїхав, він там стоїть вже, циклює, щоб нікого не було. І пішов лісовоз. По часу можна знати, що він приблизно доїхав, тут рядышком є пилорама.
Ми відправили запит у Держлісгосп, щоб нам детально розписали по днях за січень та лютий, скільки машин вивозили ліс та у якій кількості з Верхньопетрівецького лісництва. І поки чекаємо на відповідь, разом із активістами їдемо у довколишні села. У селі Купка помічаємо лісовоз із начіпованою деревиною.
Вийшли ми на полювання, як каже наші посадовці, ліс не крадуть. Тут по цій дорозі неоднократно провозять крадений ліс, не чіпований, без ніяких либо документів. Ми набираємо зараз 102, номер СЕ 1340 ХТ. Доброго дня. В районі Ярданешти ми їдемо за лісовозом. Лісовоз не чіпований.
Чим закінчаться наші перегони? Дивіться вже за мить. У 2015 році Верховна Рада України прийняла закон про заборону вивозу ділової деревини за кордон терміном на 10 років, окрім сосни.
Сам мораторій на вивіз круглого лісу, як на мене, це абсолютно вірно, тому що нащо вивозити деревину за кордон, якщо можна давати тут робочі місця.
Олександр Сімака, місцевий підприємець, виготовляє шпон для фанери. Деревину купляє на аукціоні.
Можу сказати, що набагато, ну, велика конкуренція, скажімо так, є певний дефіцит деревини.
Ми вирішили поглянути на процес аукціону та детальніше у всьому розібратися. Яка несподіванка нас там зустріла, дивіться далі. А поки повернемося до мораторію. Не дивлячись на те, що вивозити за кордон ділову деревину заборонено, чиновники знайшли шпаринку у законі. По документах провозять дрова, а по факту – кругляк. Детальніше про такі порушення розказують Стопкору у митній службі.
Я подивився, бачу, в мене почав ріст йти експорту дров. Да. Перевіряємо. От це сама ділова деревина.
Микола Салагор запевняє, служба веде активну боротьбу із незаконним перевезенням ділової деревини. Чи все-таки не зовсім активну?
Що ми зробили? Перше, ми призупинили ці оформлення. Зрозуміло, що знайшли якби схему, так, вивезу ділової деревини за кордон під видом дров. Так. Доказати це надзвичайно важко. Чому? Тому що, як я ще раз говорю, ми не маємо фахівців.
Проте активісти впевнені, аби розпізнати серед дров'яної деревини ділову, багато розуму не потрібно. Лише погляньте на ці кадри із залізничної станції Вадул-Сірет. Саме тут митна служба пропускає потяги із лісом до Румунії.
Тут є багато вагонів, просто вставки. От як зараз буде вагон. О. Раз вставочка, два вставочка. Має бути сосна.
Не треба на митницю все перекидувати, да? Бо ми ж не є. Ми ж не повинні, значить, так далі, знати абсолютно все в цьому світі. Да? Ну,
Що це, відсутність кваліфікованих кадрів на митниці чи банальне перекладання відповідальності? Тобто митниця пропускає заборонену для експорту деревину, але винен у цьому лісгосп, сам же начальник лісового господарства області порушень ніяких не бачить.
З Буковини вивозяться породи, які дозволені згідно закону.
Митна служба, у свою чергу, за січень 2016 року відкрила всього лише 3 кримінальні провадження за фактом підміни товару під час митного контролю. Тим часом ми продовжуємо полювання на лісовоз, що везе нечіповану ділову деревину. Поки ми слідкуємо, куди він направляється, активісти розповідають, скільки може коштувати один лісовоз дерева.
Якщо по самій мінімальній біржівській ціні, оце маємо 30 тисяч гривень.
Обганяємо лісовоз, і він зупиняється. Далі без коментарів.
Кто такой? Кто такой?
Пресса, пресса!
Пресса сейчас будет, все будет.
Будет пресса.
Все законно, это предприемца. Від предприемца до предприемца.
А чіпована?
Ні, это від предприемца.
Якого підприємця?
Штефіка Павла з Банила.
Ага, так а чого не чіпована деревина?
Это його частный.
Чіпування – обов'язкова процедура лісівників, кажуть в Держлісагентстві.
Всі наші підприємства зобов'язані і обліковують деревину, як тільки вона зрізається на лісосіці, ставиться на облік, причіпляється бірка, і ми по електронному цьому обліку бачимо повністю рух деревини.
Втім, чому по Чернівецькій області возять нечіпований ліс, пояснюють у лісгоспі.
Основним документом на перевезення деревини є товаротранспортна накладна.
А як щодо масової вирубки на території області?
Ці рубки, вони, я ще раз говорю, вони не є заплановані. Ці рубки для лісу, вони є рубками, які спрямовані на покращення санітарного стану.
Екологи б'ють на сполох. Замість вирубаних дерев терміново потрібно насаджувати нові. Та чи роблять так на Буковині?
Якщо пройтись по всім вирубкам, де я був там 5 років тому, зараз проходиш по тій вирубці, нічого там, крім якогось чагарника, не росте.
Нагадаємо, ми відправляли запит для надання інформації по кожному лісовозу та кількості вивезеного лісу із Верхньопетрівецького лісництва за січень та лютий. Нам відповіли, проте вказали лише загальну кількість за 2 місяці. Отже, з Верхньопетрівецького лісництва було вивезено 3460 кубометрів лісу, з них всього 706 кубометрів ділової деревини, все інше – дрова. Дивно, чи не так? Адже на відео, яке зафіксували активісти, видно, що в день з лісництва виїздить до 10 машин, а це близько 100 кубів ділової деревини. Тим часом ми на аукціоні лісу. Журналістів «Стоп корупції» і тут зустрічають нерадо.
Добрий день. Чи можна пресі знати, хто купує ліс?
Нема питань. І не будете знати.
І не буде. А чому?
Не будете знати.
А чому?
Навіть в СБУ і в управління по економічним злочинам ми їм надаємо інформацію тільки за письмовою заявою.
Якщо торги відкриті, то що від нас ховають? Проїдемося кількома пилорамами в Глибоцькому районі області. І наостанок Нижні Петрівці. Все, як лікар прописав по документах, 120 кубів. А по факту... На цій пилорамі лежить ялиця, і тут близько 2000 кубів дерева. Деякі з них чіповані, але більшість ні. Тобто це крадений ліс.
Вся ця корумпована гілочка, ну, можна сказати, це великий клан, система лісова.
Лісова галузь – це специфічна галузь. Нам не потрібно, щоб сюди хтось нам влазив і нам показував і вчив нас, як нам треба робити.
Скільки ще потрібно вирізати лісу, щоб нарешті побачити масштаб трагедії? Скільки ще потрібно заробити на державних надрах?
Якщо такими темпами збережеться такі темпи вирубки лісу, то я думаю, що років 10-20 ми не будемо мати практично Карпат. Як лісу в Карпатах, це будуть тут сама галявина.